В уряді заявили про вимогу з боку Є С щодо появи в Україні платних доріг у рамках євроінтеграції. Під час війни цей проєкт навряд чи буде втілений, втім, можновладці вже повідомляють про розробку відповідного плану. Докладніше про те, коли в Україні можуть з'явитися перші платні траси і за якими правилами вони функціонуватимуть далі. Розмови щодо появи в Україні платних доріг точаться останні двадцять років. Першим запровадити цю практику планував екс-президент Леонід Кучма, але тоді ініціативу зупинив поганий стан самих доріг, а також перший Майдан, після якого прибутки населення впали. Другу спробу зупинив Євромайдан, неоголошена війна з Ер Еф і нова економічна криза. Потім були спроби шістнадцятого та вісімнадцятого років. Остання активність уже діючої влади була пов'язана з великим будівництвом та слоганом «Їдь на зелене», пік якого припав на двадцять перший рік. Тоді розглядалося два пілотних проєкти – Краковець-Броди-Рівне і Стрий-Мукачево. На них навіть готувалася документація і були знайдені інвестори. У двадцятому Кабмін ухвалив постанову щодо граничних тарифів на оплату проїзду, але плани знову застопорилися через стан українських доріг. Справа у тому, що рух автобаном повинен бути багатосмужним і швидкісним, у середньому сто тридцять кілометрів на годину, а на самій дорозі не має бути розворотів чи лівих поворотів в один рівень, до чого вітчизняні шляхи не були готові. Крім того, середньорічний трафік на цих ділянках повинен складати не менше вісімнадцяти тисяч авто на добу. Втім, вже наприкінці двадцять четвертого року замміністра з розвитку громад та територій Сергій Деркач повідомив, що поява в Україні платних доріг є вимогою Є С і що уряд вже аналізує шість маршрутів для впровадження цього задуму, спілкується з інвесторами та має домовленості з Європейським інвестиційним банком. Згідно із заявою Мінфіну від тридцятого грудня, в уряді вже прорахували фінансову модель для нових українських доріг. Зокрема, існує два варіанти функціонування автобанів. Перший – це платні концесійні дороги, що будують за рахунок інвестора, який потім протягом певного часу бере плату за проїзд ними, щоб повернути інвестиції в їх будівництво. Другий – плата за проїзд вантажним транспортом, що прив'язується до кілометражу, який проїжджає автомобіль. Відслідковувати час та відстань можна через наліпки-віньєтки, які переважно використовують у невеликих за площею країнах, які можна проїхати з повним баком без заправки. Або ж за допомогою джі пі ес-приладів чи магнітних рамок із ер еф ай ді-мітками. Втім, профінансувати розбудову такої системи з високим рівнем безпеки та кіберзахисту для держави зараз не під силу. До війни її вартість оцінювалася у сім мільярдів гривень. На двадцять п'ятий рік на будівництво доріг буде виділено дванадцять мільярдів шістсот мільйонів гривень. Ще вісім мільярдів під це було отримано у вигляді грантів та кредитів від партнерів, чого вистачить переважно на мінімальний ремонт покриття та завершення деяких уже розпочатих проєктів.
Але не на будівництво нових доріг, пише УНІАН. Наразі передбачається, що платити за проїзд будуть тільки водії вантажних автомобілів вагою понад дванадцять тонн. При цьому економічний вплив на ціни в Україні від введення платних доріг буде незначним, адже завжди будуть існувати безкоштовні автодороги і бізнес матиме альтернативу. Плата за проїзд у більшості країн Європи схожа і коливається від десяти до двадцяти п'яти євроцентів за кілометр або п'ять-десять євро за весь відтинок. Таким чином, якщо в Україні тарифи будуть близькими до європейських, поїздка із Києва до Одеси платним автобаном може коштувати водіям від двох тисяч двохсот до п'яти тисяч п'ятисот гривень. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.